Часто виникає питання: але ж у США та Європи теж величезні борги. Чому Росія має впасти, а вони ні? Тут є дві ключові різниці. По-перше, валюта. Долар, євро, фунт – це резервні валюти. Їх купує весь світ, у них зберігають заощадження. А рубль – це фантик, який нікому за межами Росії не потрібен. Росія не може позичити гроші ззовні. Навіть дружній Китай не дає кредитів і заборонив розміщувати російські облігації на своєму ринку. Мінфін РФ докотився до того, що планує позичати юані у власного населення всередині країни. По-друге, структура економіки. Економіка США, попри всі проблеми, залишається потужною, технологічною та диверсифікованою. Зараз там спостерігається ріст, пов'язаний зі штучним інтелектом, будівництвом дата-центрів та енергетики під них. Росія ж, в свою чергу, це відстала сировинна економіка, яку відрізали від технологій і ринків збуту. Світ навчився жити без російського газу, металів, алмазів, а тепер поступово відмовляється і від нафти.